І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, 20 сезон, 24 серія, таймниця розкрита, ми розпочнемо. Вже Поліна вже поїхала. І? Того, що я зараз просто теж їду. Але ж... Добре, ти не вже сенатор. Поліна в тому. А ну стій! Вкрали машину. Добре. Мені досі буде довго йти сюди, але щоб знайти Поліну, це буде довго. Трощ. Тільки не він. М? Певно, там щось є. Тільки що? М? А?
Ей, ти! Віддавай, будь ласка, зараз гроші. Але добре, або я вистрілю. Таку суму, як ми домовилися. 10 тисяч гривень ти мені даєш. Ти мене зрозуміла, Поліна?
Так, я даю. Що за фігня? Що він нам з нею там робить?
Давай.
Добре. Зараз. Я не дам свою сестру обікрасти, ну все.
Плей?
Я все зробив заради тебе.
Добре, дякую, але я...
Він хотів тебе гроші
забрати. Так. Він хотів гроші мене забрати. Так.
Тоді поясни, чого він хотів тебе Ну, це просто мій був колега по роботі, ой.
забрати гроші? Ну, який був не зовсім чесний. Який хотів би більше грошей. Але дякую. Ну,
Добре, йди, тоді йдемо.
Інформацію потрібно сказати босу, але по швидкості дозвольте сказати босу.
Бос, бос,
Так, що ти хочеш, робот чортовий?
Є в мене інформація, ти Problueplayer має, ну, має новий артефакт.
І який новий артефакт? Я не бачу нового артефакту.
Ну, я просто дізнався, що коли вони побігли по Поліною, він сказав, що я не знайшов новий артефакт.
І що ти мені можеш сказати? Що я не хочу з ним битися? Я знаю, що я знову програю. То в мене є пропозиція. Щоб я знову програв, це смислу з ним навіть вже немає битися з ним, цим Problueplayer, тому що я так програю йому, так?
Ні, в мене є пропозиція. Можемо забрати це не атакуючи Problueplayer, а мирним способом.
І як ти думаєш забрати мирним способом?
Ти можеш стати іншим гравцем і забрати цей артефакт. Як така є пропозиція, бос?
Мені це зійде, просто добре. Я згіден. Потім ти цим артефактом знищиш його село і самого Problueplayer. Зійде, робот, ти чудовий.
Нас з вами новий.
Та, я знаю.
З вами був Problueplayer, значення всім goodbye!